Привіт вже в новому дві тисячі двадцять четвертому році. І цей рік я почну з зимово-святкових дизайнів від наших українських виробників. Мені дуже багато у стрічці з'являється цікавих розробок, і кожного разу все цікавіше. Я хотіла все це в одно відео втулити, але вирішила розбити по розробникам, тому що пам'ять телефону в мене не дозволяє робити великі відео. І зупинилась я на Тела Артіс. Мені попався один дизайн, який я просто закохалася, перейшла на сайт, а тут ще багато чого цікавого і гарного. Тому почнімо. А, значить, ось така цукерочка «Зимовий гість». Розмір цієї цукерки шість на двадцять чотири сантиметри. А, робота в хрестиках п'ятдесят сім на вісімдесят сім хрестиків. Кількість хрестиків дев'ятсот сімдесят шість, а довжина інших стібків сім метрів. Дизайнерка цього дизайну Олександра Павельська. Я сподіваюся, я правильно зробила наголос, тому що для мене це поки що невідома дизайнерка. Значить, окрім хрестиків, у схемі присутні алжирське око, півдіамантове вічко, петлевий стібок і бекстіч для збірки, а також є бісер. А, можна придбати набір повний, а можна придбати схему. Значить, що входить в набір? Муліне ді ем сі секційного ручного фарбування, тканина рівномірка Цвайгарт Кашель двадцять вісьмого, двадцять восьмого каунту, чеський бісер Преціоза, велюрова стрічка, також паперова схема вишивки з ку ар-кодом для скачування файлу у форматі сага, інструкція з вишивки та прання, а також голка. Але увага, в набір не входить наповнювач. Потім описується, що ви отримаєте, якщо купите схему пі ді еф плюс сага. Ви її отримаєте на електронну скриньку, файл пі ді еф зі схемою вишивки та ключем для муліне ді ем сі стандартної палітри та номерами муліне ді ем сі секційного ручного фарбування виробництва Тела Артіс. Ключі дані розрахунки для канви чотирнадцятого та шістнадцятого каунту, а також буде файл у форматі сага. Рекомендована тканина Цвайгарт Кашель двісті двадцять два, розмір двадцять три на сорок один сантиметр. Вказано, що потрібно муліне ручного фарбування від Тела Артіс по одному мотку.
Перелік номерів і який колір, і також дан номер і навіть в грамах бісер Преціоза. Тобто, що мені сподобалось на сайті, так це детальний опис, от я вам прочитала, і багато фотографій від, саме відшивів. Тобто кожен елемент вишивки є фото збільшене, де можна роз, роз, роздивитись, що воно вийде. Тобто усі детальки, як ми, як ми знаємо, краса в деталях. Тому, дівчата, і хто зацікавиться, заходьте, дуже зручний сайт, все, все розжовано, все показано, тобто ніяких там сюрпризів після покупки ви неприємних сюрпризів не знайдете. Далі, північний олень, це невелика схемка, тринадцять на тринадцять сантиметрів. Це й добре, що невеликі зимові такі дизайни, бо не знаю, як у кого, а в мене <laughs> взимку часу на вишивку чомусь мало. По-перше, скорочується світловий день і там свята, треба прибирати, треба готуватись, тому ось такі невеличкі дизайни якраз те, що доктор прописав. Також багато детальних фото. Значить, що тут у нас? Розмір роботи в хрестиках вісімдесят шість на вісімдесят шість хрестиків, кількість цих хрестиків тисяча шістсот один, кількість інших стибків дванадцять з половиною метрів. Так, дизайнер Гетьман Аліна. Значить, що входить в набір? Муліне ді ем сі секційного ручного фарбування, ді ем сі Перле вісім секційного ручного фарбування, тканина рівномірка Брітні Белфаст тридцять другого каунту, колір сімсот сімдесят восьмий. Тут же йде шармик є та намистини, які можна роздивитись на ф-, на фото. Кольорова схема вишивки з ку ар-кодом для скачування файлу в форматі сага, ну, також інструкція з вишивки та прання і голка, але рамка та бант в набір не входять. І також розписано, що ви отримаєте, якщо ви купляєте схему. Тобто на будь-який гаманець. У багатьох дівчат нитки є, шармики теж можна замінити, я знаю, дівчата замінюють.
А кому хочеться вже точно повторити, можна купити набір. Ось цей дизайн, який, на який я натрапила, і е, завдяки йому перейшла на сайт. І ось знімаю відео. Значить, семплер «Зимова симфонія». Розмір його двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Також дуже багато фото з елементами цього семплеру, які так в збільшеному розмірі, які можна роздивитись. Розмір у хрестиках сто п'ятдесят один на сто п'ятдесят один, кількість стібків аж дев'ять тисяч вісімдесят чотири. Також муліне ді ем сі секційного ручного фарбування від Тела Артіс. Схема кольорова символьна, формат а чотири, аж чотири аркуші, плюс схема центрального елементу, тут мікрохрестик, плюс покрокова інструкція до стібків. А тут присутні такі стібки, як аржи-, алжирське око, півдіамантове вічко і, увага, перетягнутий на півродоський стібок. Це для мене щось нове. І Лезі Дезі. Також дизайнер Гетьман Аліна. І в набір входить, як я вже казала, муліне. Не сказала тільки, що тканина рівномірка Zweigart Belfast тридцять другого каунту. Ну і також схема, інструкція, голка. І також можна купити окремо схему. Далі, те, що я шукала, і хтось з дівчат вишивав, і я не запам'ятала, хто виробник, а ось тут знайшла, це дизайн Миколайчик. Я хотіла на Святого Миколая вишити саме Миколайчика, дуже багато сант в дизайнах і зарубіжних, і українських. І оце для, ну, для мене це я вперше знайшла такий дизайн з Миколайчиком. Невеличкий, теж десять на чотирнадцять сантиметрів. Кожний елемент також сфотографований і можна його роздивитись. А значить, в хрестиках це шістдесят на вісімдесят хрестиків, кількість стібків дві тисячі сімсот двадцять два, що дизайнер Гетьман Аліна, і також можна придбати або набір, або схему, що входить в повний набір. Муліне ді ем сі секційного ручного фарбування, ді ем сі Перле вісім секційного ручного фарбування, тканина рівномірка Брітні Логана двадцять восьмого каунту, колір двісті шістдесят чотири, Шармик та гудзик, який можна роздивитись на фото. Кольорова схема вишивки з ку ар-кодом для скачування файлу у форматі сага, також інструкція з вишивки та прання, іголка. Ну, і рамка та бант в набір не входять. Далі теж розписано, якщо ви купуєте одну схему. Тобто варіантів скільки хочете. Далі ось такий цікавий набірчик, називається вінтажна колекція прикрас. Тут п'ять дизайнів. Я так розумію, що кількість хрестиків для всіх п'яти дизайнів дана, це дві тисячі двісті п'ятнадцять, довжина інших стібків десять метрів. Тут є присутній бісер, його сто шістдесят сім штук, муліне ді ем сі секційного ручного фарбування від Тела Артіс. А, значить, схема кольорова символьна, формата чотири, п'ять аркушів, плюс інструкції з вишивки та збірки. Це взагалі добре. Окрім хрестика, тут присутні також декоративні стібки, прямі стібки, бекстіч та бісер. Дизайнерка теж Гетьман Аліна. Набір входить, як я вже сказала, муліне ді ем сі секційного ручного фарбування від Тела Артіс. Потім мете-, металік крайнік, ну, я не м-, тканина рівномірка Цвайгард Белфаст Вінтаж тридцять другого каунту, чеський бісер Преціоза, номери дані одинадцять та десять, металеві шарми п'ять штук, тобто в кожному дизайні є шармик, е, парчовий шнур та тасьма для оформлення, все вже, ну, все в наборі є, навіть для збірки. Принтована тканина для задньої частини. Отакої. Також кольорова схема вишивки з ку ар-кодом, інструкція і голки. Для оформлення також знадобиться картон, пишуть, можна з вторсировини, листовий синтепон товщиною півтори сантиметри чи поролон один сантиметр, голка з гострим кінчиком, міцна нитка або мононитка, ножиці для паперу та тканини. Це, я так розумію, в набор це не входить. Але все одно розписали, яка товщина синтепону. Ну, якщо я ці іграшки ніколи не робила, то для мене це корисна інформація. І також можна купити окремо схему. Так, далі. А, до речі, такі різносторонні дизайни.
У Тела Артіс, що мені і подобається. Я люблю, знаєте, такий вінігрет. Не всі, не всі люблять, і хто там підписаний на мене в інстаграмі, ті бачать, що в мене там не тільки вишивка, не тільки я там себе знімаю, виставляю фото, але те, що все, що мені подобається. Значить, далі повернімось до вишивки. Зимна мандала. Розмір її дається діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів. Так, розмір роботи в хрестиках сто одинадцять на сто одинадцять, кількість стібків три тисячі чотириста сорок вісім. А, значить, тут присутні також декоративні стібки, прямі стібки, бісер та намистини. Також дизайнерка Гетьмана Ліна. Набір входить, теж можна купити повний набір, а можна купити окремо схему. Значить, в набір входить муліне ді ем сі секційного ручного фарбування, тканина рівномірка Цвайгарт Мурано тридцять другого каунту. От подивіться, це вже який йде шостий дизайн, і, якщо я не помиляюсь, кругом рівномірка, але різна. Чеський бісер Преціоза, скляні намистини, а тут вже йдуть і п'яльця нурги каучукові. Тобто повний набір, кольорова схема вишивки з ку ар-кодом, інструкція і голка. Ну і також розписано, що ви отримаєте, якщо купите схему. Теж багато фото з елементами мандали, які можна роздивитись більш уважно. І воно так гарніше видно. Далі, о, шкода, що я перед Новим роком не побачила. Раніше називається це українські дракони. Цей рік у нас рік дракону, але тут йде наголос на тому, що українські дракони. А, тут є елемент, ну, дракона ви бачите, і вверху йде герб а, з сім'ї. А там ви прочитаєте, є, до речі, от що мені сподобалось, ось тут розписано, що це за герб, якої сім'ї, чому <laughs> саме називається дракони, тобто історія. Я не буду зараз читати, кому буде цікаво, той прочитає, тобто треба розуміти, ну, я думаю, розуміти, що ти вишиваєш, особливо, якщо там є герб окремої сім'ї, ну, нашої видатної, мабуть, української. Розмір сімнадцять з половиною на тридцять шість сантиметрів.
І розмір роботи в хрестиках дев'яносто дев'ять на двісті. Кількість стибків теж багатенько, сім тисяч п'ятсот п'ять. І дизайнерка також Гетьман Аліна, що також можна купити а, окремо схему і набір. Що ж ви отримаєте, якщо купите набір? Муліне ді ем сі секційного ручного фарбування, тканина рівномірка Цвайгард Кашель двадцять восьмого каунту, кольорова схема вишивки з ку ар-кодом, інструкція з вишивки, з прання та голка. Наскільки я зрозуміла, тут шармика і якихось додаткових прикрас немає. І тут кількість кольорів десять, тобто небагато. Цікавий такий дизайн поєднання українського і дракона, ну, китайського, мабуть. Ми звикли, що дракони – це символи східних країн і замок. Ну, цікаво. Цікава розробка, така неординарна, мені сподобалась. Ну, і це така універсальна розробка, дизайн, не змогла я пройти повз. Бачила, хтось з дівчат вишивав, не згадаю, треба отак, знаєте, покласти блокнот і записувати, хоча в мене лежить, але не завжди, бо забувається. Янгол-охоронець. Тут такий дизайн, ну, в такому стилі, знаєте, вінтажному, не яскравому, таких пастельних, спокійних відтінків. Його розмір дизайну двадцять сім на тридцять три сантиметри. Значить, в хрестиках розмір роботи становить сто п'ятдесят шість на сто дев'яносто хрестика. Кількість стібків, дівчата, аж дев'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять. Дається дві схеми на шести аркушах і плюс окрема схема для бекстічу. Взагалі все детально. Дизайнерка також Гетьман Аліна. Також можна купити окрему схему і набір. Значить, що входить в набір? Муліне ді ем сі, металік Крайнік два кольори, бісер Преціоза чотири кольори, тканина рівномірного переплетіння Цвайгард Кашель двадцять вісьмого каунту, також кольорова, кольорова схема вишивки з ку ар-кодом і у форматі сага, інструкція з вишивки та прання та голка. Ну, чудовий дизайн, мені подобається. Тут аж тисячу бісеринок, нічого собі. І навіть дана картинка, приклад, як в, ну, в яку раму, якого кольору можна оформити. Якщо от я не оформляла, мені там важко щось підібрати, а так вже готово відіслали у багетну майстерню. І вам, якщо точно такої нема, то вже підберуть схожу.
Дуже мені, я все ж таки мрію вишити янгола, але це в далекій-далекій перспективі поки що. Мріяла завершити свої розпочаті роботи до Нового року, але не сталося. Але про це іншим разом. Так що, дівчата, я думаю, вам сподобалось. Тож те, що, те, ті дизайники, які сподобались і мені. Все. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Це <laughs> надає сил, наснаги і бажання знімати, вишивати. І це дуже підбадьорює. А наразі це дуже-дуже важливо. Все, пока, до зустрічі!